Всім привіт, з вами Westman. Сьогодні я буду розігрувати будинок Антирейд на сервері Platinum Rust. Цей конкурс мав закінчитися раніше, так як в мене не було інтернету і не було можливості записати це відео. Ми його трохи пізніше проводимо. Так, для участі в конкурсі вам потрібно було бути ігроком нашого сервера і грати на ньому, зробити репост цього запису і залишити свій нік знизу під постом, поставити лайк на цьому посту і підписатися на мій чудовий канал. Так, давайте побачимо, скільки людей написало свої ніки. 11 чоловік. Так, не знаю, просто не знаю. Так, підписники 1 з перших 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, 10. 10 чоловік максимум підписалось на мене. Тому що, ну, це мій канал. Так, 10 чоловік лише підписалося з цих 11. Стоп. Слендер був раніше підписаний точно. Всі підписалися, я надіюсь. Переможця конкурсу ми вже обрали. За сайтом megarandom.com. Ссылка сюди на цей конкурс буде знизу під відео. Андрій Корсун. Дивимося, чи він у нас тут є. А його тут немає. Все, наче він нас не переможе. І давайте візьмемо якесь рандомне число виберемо. Да, давайте сюди. Блін, пам'ятаю, раніше тут було якесь число. Так, number. Сюди пишемо. Мінімальне 1, максимальне 11. Генеруємо. Так, 8. Так, давайте так. Будемо рахувати спочатку. Да, будемо спочатку. Перший, хто відправив. Звідси будемо починати. Так, це 12 хвилин назад, значить початок у нас тут. Так, раз, два, три, 4, 5, 6. На ростику шосте було число. 7, 8. Владислав Стецюк у нас грає. Зараз ми його напишемо, що він виграв.
Як зайде він в ВК, отримає це повідомлення, я думаю, він мені напише, і ми віддамо йому будинок Антирейд. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Хочете більше конкурсів, пишіть нам в групу. Ми будемо старатися, можна просто сюди взяти, надіслати повідомлення і пишете: я хочу там більше конкурсів. І ми будемо старатися це зробити. Або в тему предложення по улучшенню сервера. IP сервера, ну і сама група сервера буде знизу під відео. Ну що ж, на цьому, напевно, все. До нових відео. Пока.